Я вітаю всіх глядачів в ефірі програма «Власний погляд». Що чекає на Україну із приходом нового президента, ми запитаємо в гостя студії. Вітайте, це політичний експерт Віталій Бала. Доброго дня.
Доброго дня.
Перше засідання Верховної Ради України після обрання нового президента. Чого чекати? Як зміняться настрої парламентарів, на вашу думку?
Я думаю, що це може бути такою відправною точкою якраз сьогоднішнє засідання, тобто буде зрозуміло, в який спосіб буде діяти парламент, бо насправді є достатньо цікава одна особливість, коли Петро Порошенко заявляє, що він буде розпускати парламент, так, бо треба його розпустити, тобто в який спосіб це ми побачимо, але в той же час є багато до парламенту питань і законопроєктів, які потрібно проголосувати. Тобто це взаємовиключаючі речі, і тут треба подивитися, в який і як спосіб він це зробить. Це перший момент. Побачимо на сьогодні, наскільки налаштовані, бо у нас, як правило, ну, починається, як в цьому відомому фільмі «Гараж». Пам'ятаєте, як там говорив герой, якого грав Гафт, каже, вовремя перейти на другу сторону, та не предать, та предвидеть. Та? Тобто я хочу подивитися, скільки людей от найближчим часом, можливо, вже сьогодні хтось об'явить, що десь звідки з якоїсь фракції вийде. Тобто сьогодні має бути відправна точка, ми будемо розуміти, в якому, яку систему координат будемо рухатись. Чи це буде бажання зробити під президента нову коаліцію, якщо ця буде розпадатися, чи все-таки депутати будуть свідомі того, що дійсно треба робити перезавантаження влади, яке вимагали люди, які вийшли на вулиці по всій Україні, які були озвучені на Майдані, і що це одна, до речі, тільки з небагатьох вимог. Ми маємо розуміти, на сьогоднішній день, хто би що не говорив, от я би хотів би звернутися до наших політиків, які вже почали говорити, це в першу чергу і Віталій Кличко, і Петро Порошенко, що Майдан ніби має розходитися. Перше, я погоджуюсь з громадськими активістами, не ці політики їх збирали туди на Майдан. Друге, фактично ні одна вимога Майдану не була виконана. Майдан – це просто один із символів, це площадка тих людей, які по всій Україні. Так, відбулися е, вибори президента, але це не заслуга ні одного з цих політиків, це також треба розуміти. Там є багато речей, пов'язаних з тим, щоб покарати тих людей, які винні в розстрілі, так, провести там люстрацію. Не треба, безумовно, таку, як вони говорять, всеохоплюючу, але реально ці речі треба робити, щоб не допустити до влади людей, які були за режиму Януковича, бо зараз дуже багато критичних зауважень із різних регіонів приходить, що люди позалишалися на місцях в різних сферах, інститутах влади. Тобто всі ці речі треба робити, там децентралізацію влади і так далі, і так далі, і так далі. Тому я би пропонував насправді в день інаугурації е, пану Порошенку, щоб зібрали всеукраїнські вічі, щоб знов з'їхали сотні тисяч людей до Києва. Він виступив, сказав, що він зробить протягом ста днів, чіткий план.
І в кінці цього терміну, після того, як сто днів завершиться, прийти і прозвітувати е, на вічі на Майдані. І в випадку, якщо він все, що пообіцяв, люди це схвалять, виконає, я думаю, тоді вже можна говорити про те, що дійсно люди мають е, роз'їжджатися, але ми маємо розумітися, що це фактично має стати місце. Я би хотів би, щоб це була традиція для українського народу, для української держави, коли такі важливі речі, умовно кажучи, перед референдумом якимось провести, якісь прийняти важливі речі, щоб збиралися ці вічі, і влада радила з людьми. Це саме головне, щоб влада не забула, завдяки кому вона зараз є влада.
І була відповідальною. А, до речі, стосовно інавгурації, внесено законопроект до Верховної Ради стосовно пришвидшення цього терміну. А на вашу думку, ці п'ять днів, які там зазначені, це так принципово?
Я думаю, що це принципово. Чому? Тому що фактично нам треба, як кажуть, працювати вже з коліс, так? Нема часу робити ніякі там такі торжества великі. Я думаю, що це, по-перше, недоречно, в зв'язку з тим, що гинуть тим більше люди, громадяни України, як військовослужбовці, так, до речі, і мирні е, люди. І тут, напевне, треба якось зрозуміти, що завдання зараз нинішньої влади, ну, в першу чергу зараз президента, це дуже велика відповідальність, дуже велика планка очікування, так, ті голоси, які віддали, це, це, це голоси очікування надії на мир, на спокій і на вирішення тої проблеми, в першу чергу, пов'язаної з військовими діями. Тобто вони фактично голосували або війна, або мир, і тут команда факти, ну, Порошенка, вона е, достатньо вдало це зробила, бо в нас, ну, будемо об'єктивними, програма була і в одного кандидата, і в його основного опонента, і фактично, якщо розібратися у всіх кандидатів, популістично, ми не побачили конкуренції програм, ми не побачили конкуренції ідей, ми не побачили конкуренції пропозицій для країни, що, на мою думку, є дуже погано. Треба було починати вже з цих виборів таку традицію започаткувати.
Щодо підстав для розпуску парламент, парламенту, наразі їх як, тако, як таких юридичних немає. От, е,
Є три.
назвіть їх.
Перше, це парламент не збирається на сесію, тобто він не працює там протягом певного часу. Так? Друге, розпалася коаліція, якщо коаліція не е, призначає, скажімо, новий склад уряду, можливо, уряд же ж, уряд сам взяв, пішов у відставку, так, і треба призначити уряд, а нема можливості призначити уряд. Тобто, і третій, вже, можливо, там навіть четвертий, який не зовсім правовий спосіб, я б не хотів, щоб ми до цього дійшли, це люди, які отам от на Майдані знаходяться, не можуть просто прийти і по периметру заблокувати парламент, не дати можливості і вимагати, так, щоб все-таки парламент розпустився, бо він сам може сам розпуститися і проголосувати призначення вибори. Тобто є механізми, вони неприємні, безумовно, для депутатів, як е, чисто з людських якихось е, якостей, я їх розумію, що ну, тільки прийшли, ніби все якось, це ж ми ж привикли. Але питання в тому, що Україна змінюється, громадяни вже змінилися, А політики поки що, на жаль, навіть не хочуть змінюватися, не говорячи про те, що змінилося. Тому я не достатньо великий песиміст і до того, як буде працювати новообраний президент, бо я ще не розумію, з ким він буде працювати. Ми не побачили тих людей, на яких він обіпреться. Любий президент має мати реальну команду, на яку можна опертися. Ті люди, які десь е, засвідчуються публічно коло Петра Порошенка, ну це колишня, частина з них це колишня команда Віктора Ющенка. Ну, ми задаємо собі просте питання. Якщо ті в часи там, дві тисячі п'ятого року, там, сьомого, там, десятого, більш-менш була до кризи хороша е, ситуація в країні, вони не зробили нічого для того, щоб ми рухались вперед, а шанси були дуже великі, то як в цій складній ситуації, коли є фактично війна з Російською Федерацією, соціально-економічна криза, у нас дуже велика, багато-багато інших проблем, як вони зможуть? Тобто на цих людей розраховувати, мені здається, ну, не приходиться, на жаль. Тому треба розуміти, з ким він буде це робити, ну, сподіваюся, скоро ми побачимо.
Також ходять чутки, що представники партії «Удар» можуть вийти із коаліції, також для того, щоб були причини для...
Ну, це, та, це той один із варіантів, про який я говорив, що коаліція розпадається.
А от як поведуть себе, мабуть, із інстинкту самозбереження такі партії, як регіона... партія регіонів, «Свобода», яка не набрала на цих виборів достатнього результату?
Ну, дивіться, якщо бути, ну, зовсім е, об'єктивним і намагатися е, говорити, е, скажімо, ті реальні речі, які є зараз в парламенті, то навіть якщо вийде вся опозиція, то інша сторона, вона, ну, реально може сформувати більшість. Можливо, все одно там сто вісімдесят, ну, сто дев'яносто депутатів, да, та опозиція, можемо так з натяжкою дати. Ті, які обіцяли на Майдані людям, що вони будуть перезавантажувати владу по, скажімо, всіх, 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 всіх напрямках. І може статися насправді парадокс, коли вся опозиція вийде, тоді нинішня опозиція, яка ще була вчора, позавчора владою, вона сформує свою більшість уряд. Тобто такий варіант також насправді виключати не, не можна. Тому я говорю, що сьогоднішнє засідання, воно дасть певний такий пунктир, так ми будемо розуміти, наскільки налаштовані люди, бо з тої, ну, інформації, яку всі володіють навіть публічно, ми знаємо, що в Венеціанську комісію направлений там проект змін до Конституції, де чітко написано, що ну, до дві тисячі сімнадцятого року ніби депутати мають залишатися при своїх посадах.
Тобто сьогоднішній день буде відправним. Давайте стосовно...
Я думаю, протягом тижня ми зрозуміємо, що насправді відбудеться.
Стосовно перших обіцянок нового президента України, він вже висловився і про антитерористичну операцію, і про повернення Криму. Тут цікаво, як він буде будувати відносини з Російською Федерацією. Сьогодні, ми знаємо, спливає ультиматум, який виставила Україна. Ваші думки з цього приводу?
Ну, перше, я би порадив, я вже третій день про це говорю публічно, Петру Олексійовичу зупинитися, зробити вдох. Виборча кампанія закінчилась, оці обіцянки – це є той же популізм, це як наслідок передвиборчої кампанії, фактично по інерції воно все робиться. Ну, я вам просто зрозумію. Ну, заява «я поїду на Донбас».
Ми з вами також можемо поїхати на Донбас. Що від цього зміниться? І нічого не зміниться, як Порошенко поїде, вже в якості навіть президента. Він має дати політичне меню, він має дати порядок денний для Донбасу, чого він туди поїде. Причому це публічно. Чи це будуть перевибори місцевих органів влади, чи це будуть проведені референдуми на цій території, і саме головне, що буде для мирних жителів після того, як завершиться антитерористична операція. Далі, по антитерористичній операції, дві-три години. Таке враження, що Петро Олексійович сотні за плечем має проведених антитерористичних операцій в всіх куточках. Не можна такі речі публічно заявляти, він має розуміти, що він фактично без п'яти хвилин президент, і все, що він заявить і потім не буде виконано, це не тільки буде його провал, це буде проблема вже для держави України. Тому я би порадив менше говорити. І наостанок з приводу цієї зустрічі з Росією. Так? Ну як можна заявляти про зустріч з Путіним готовність? Зразу Сергій Лавров зреагував. Ми готові, але без посередників. Тобто вони вже нас схопили за гачок. Що це означає така заява? З моєї точки зору, до речі, як міжнародника, да, за освітою, не можна на політичному рівні глави держави зустрічатися один на один з країною, яка є агресором по відношенню до нас, яка анексувала у нас е, територію. Тобто тільки в форматі чотирьох, тобто, щоб не було приблизно такого. Вони зустрілися, поговорили навіть, можливо, про торти, вийшли, а російське телебачення розказало, що вони почали домовлятися, що все буде добре. Тобто це перший шлях до легалізації цього статус-кво анексії Криму. І це не добре. Стосовно ультиматуму, ну я би не робив насправді в вигляді це ультиматумів, але дуже приємно, що уряд вже почав відстоювати національні інтереси. Я скажу, це вперше, напевне, коли глава уряду, це, до речі, приємне здивування, так, по відношенню до Арсенія Петровича, займає, з моєї точки, проукраїнську позицію як глава уряду, а саме головне, от, чітко відстоює національні інтереси. Це викликає в нас захоплення, але так має бути завжди.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Віталій Бала. Залишайтеся із парламентським, далі буде.